Осінь впевнено вступає в свої права, але бабиного літа криворіжці і досі не дочекалися. Натомість сьогодні спеціалісти попередили жителів Дніпропетровщини про підвищений рівень небезпеки, пов'язаний з сильним вітром. Втім, найближчим часом ситуація має змінитися, тож приводів для паніки немає, впевнені гідрометеорологи.
Сьогодні до кінця дня ще очікуються пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. А завтра вже вітру сильного не прогнозуємо. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями можлива гроза по області і вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 5-10 тепла, вдень 15-20. На наступні дві доби практично без опадів. Можливий туман 22 вересня, 21-го ні. І температурний режим теж ще температура трохи знижується, вночі 4-9, вдень 12-17 градусів тепла. 23-24 попередньо невеликі опади пройдуть і деяке підвищення температури. Вночі 5-10, вдень 14-19 градусів.